Стає краща погода, по-перше. По-друге, це те, що е, військово-політичне керівництво Росії, воно не раз заявляло, що її геополітичні інтереси – це Запорізька область повністю, це Херсонська область, е, це решта областей, які знаходяться на півдні і на сході України. Тому активуються, безперечно, російські військовослужбовці, виконуючи ці забаганки, ці розпорядження. Крім того, можна ще констатувати те, що розпочнеться, ну, скажімо так, зараз зміна палітри, кольорової палітри поля бойових дій. Тобто підніметься зелена рослинність, вона стане дещо більша, і тому перед тим, як це зменшиться видимість поля бою, і перед тим, як це почне е, здійснюватись, ворог намагатиметься отримати якісь свої преференції, е, отримати якісь переваги, тобто, ну, десь ближче підійти, тому що видимість буде менша, десь зайняти якісь позиції вигідні для нього. Ну, це так одні з основних причин, чому буде активізовуватись фронт і чому він вже активізується.